Побачила новину, що ВККС потребує додаткові 34 мільйони гривень. Мільйони. Чи справедливо, що держава знаходить ресурси на підвищення фінансування ВККС, але при цьому скорочує або заморожує виплати для звичайних людей?
Дякую за запитання. Дуже гарне запитання, особливо в зв'язку з добором до судів. Ось це не дуже часто ми озвучуємо. Це така дуже галузева і професійна тема про те, що є, хоча, напевно, всі наші глядачі так чи інакше пов'язані з судовими процесами з державою, знають, наскільки затримується розгляд справ. А все це має під собою одну причину – дефіцит суддів. Буквально дефіцит суддів.
А де вони всі?
З різних причин. Хтось за станом здоров'я звільнився, хтось за граничним віком перебування на посаді судді вийшли в відставку і отримують довічне грошове утримання. З різних причин судді позвільнялись, і їх критично не вистачає. Критично. І зараз було проведено добір на посаду суддів, і я навіть підготував на сьогодні маленьку аналітичну записку. Ви говорили про Вищу кваліфікаційну комісію суддів, а я хотів би сказати взагалі про різні органи, які так чи інакше пов'язані з судовою владою в Україні. Це Конституційний суд, Верховний суд, Вищий антикорупційний, Вища рада правосуддя, Мін'юст, Державна судова адміністрація та навіть Служба судової охорони. Вони всі дали свої розрахунки, свої пропозиції про те, що скільки їм коштів не вистачає. Я вам назву суму таку, що загальна додаткова потреба цих розпорядників бюджетних коштів у 2026 році буде становити 17,28 мільярда гривень.
Це багато?
Це дуже багато. Це саме ті кошти, з яких фінансується Національна школа суддів. Вони мають обмежені власні приміщення. Їм треба орендувати приміщення, виплачувати винагороду викладачам, експертам, які навчають суддів, які здійснюють правосуддя в Україні.